Маша, другий шанс твій, ти потрапляєш в цю неймовірну команду, ще маєш змогу поборотися на цьому проєкті. І знаєш, хочеться сказати, спробувала щось нове? Спробувала. А тепер несеш свою місію, яку ти несла з самого початку.
Так, це, це правда.
І зараз буде теж щось нове, нова команда.
Так, нова команда.
Ну, але це цікаво. Мені здається, я навіть е, недавно казала е, х- е, хлопцям і дівчатам з нашої команди про те, що дуже круто було б спробувати побувати у всіх командах. От я, власне, це і маю.
Ну, твої молитви і прохання були почутими,
Так.
Так, так, наступного разу я думатиму, що казати, але насправді, е, ну, це класно.
знаєш.
Я насправді рада, що я наважилась. Це був складний для мене експеримент, і це чути зараз. А, це, мабуть, не зовсім моя пісня, вона підходить мені емоційно, але вокально це перший мій раз, коли я дійсно виконую не народну пісню, не просто у себе вдома в душі, а для <laughs> людей. І це було складно, правда, це було складно. Я не відчувала себе впевненою до кінця. Я бачу, наскільки сильними є суперники мої. Але хочу вам сказати, що якщо програвати, то тільки так. Це був дуже достойний програш. Ці дівчата неймовірні, ну правда.
Ну, це не програш, а ти йдеш далі.
Ну так, так.
І ми чомусь тут на бекстейджі були впевнені, що тебе забере команда другого шансу.
Так.
Дякую. Це дуже приємно, що
Так, і це було десь відчутно.
<laughs> І
Ну, знаєш,
повірили.
вони дуже голосно, та, так, так, до
нерви потримали.
Дуже.
кінця, до кінця вони тримали за тебе.
Так, це правда. Я йшла до Юри і думала, що все, я дивилась на нього такими розгубленими очима, і він на мене, і ми розуміли, що вже ні, і тут в останню секунду.
Так.
Складний момент насправді, бо е, ніби ти в порядку, але насправді ти не готовий покидати шоу, і ти ніби нічого не встиг розкритися.
Їх суперсила – голос. Обери і ти свою суперсилу разом з Київстар.
Зроби свій тариф особливим, додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, Київстар ТБ. Або, або щось інше без додаткової плати.
Ну, на тебе зараз чекають ще одні нокаути. Ти з командою новою.
А, клас.
Ти вже не будеш експериментувати?
<laughs> А, можливо, маленький експеримент.
<laughs> Щось в народне внесеш.
Так, дуже, мені правда, дуже хочеться нести цю місію. Я люблю те, що роблю, і я не впевнена, що всім потрібно змінюватись. А, кожен має... Ми ж зустрілись тут не на конкурсі змін, ми зустрілись на шоу, яке називається «Голос країни». І мій голос звучить саме так. Тому мені б хотілося е, йти чесно, йти своїм шляхом, і вже яким він буде, побачимо.
Слухай, ну так сказала, що і нема чого додати. І знаєш так, дивлячись на тебе, ти така і є, і кожного разу, коли ти приходиш до нас на бекстейдж, в тебе якийсь неймовірний елемент е, на твоїй голові, о, о, о,
Так.
Так, так, це правда, це правда.
одягу, так. І знаєш, давай поговоримо трішки про твій проєкт, який ти була заснувала, про одяг.
Так.
Так, а давай якихось от п'ять е, найцікавіших от елементів.
Як він називається?
Так, називається.
Давай почнемо.
Добре, дивіться, у нас є багато проєктів. Ми зняли багато фільмів, мультимедійних проєктів, різних роликів. А, мабуть, найбільший це проєкт «Спадок», про який знають всі.
Угу.
А, хто їздить особливо в Інтерсіті, точно не Повз. А, ну, як видно по мені, улюблений елемент у мене вінок, так як я дівчина не заміжня, я можу собі дозволити ходити у вінку.
Так, так. Ага.
А, тому, не знаю, мені так хочеться, щоб в моєму образі була хоча б частинка. Навіть сьогоднішня пісня, вона не була народною, вона не була фольклорною, але мені так хотілося мати з собою щось, щось своє, так, все одно.
Щось нести фольклорне.
Так.
А давай все одно якихось от п'ять цікавих фактів про традиційне вбрання.
Ну, дивіться, ми бачимо часто людей е, в сорочках, і мало хто знає з людей, що сорочка – це всього-навсього нижня білизна.
Так. Так.
Тому ходити в самій сорочці не комільфо.
Мгм.
Тому хотілося б, щоб люди про це знали. А, до речі, дуже класний факт, і мені це подобається. Всі думають, що українці жили супербідно і мали там одну-дві сорочки. Насправді це не так. Для того, щоб дівчині вийти заміж, їй треба було мати в своєму гардеробі хоча б п'ятдесят, мінімум п'ятдесят вишитих сорочок.
Слухайте, чули?
О, от дівчина, як дівчина.
Да.
Ну, я вам скажу, моєї прабабусі насправді отакий склад сорочок
Ну,
Так.
і є вдома, тому це правда. Ну, не п'ять, а два факти сказала. Добре, знаєш, давай притримуємо для прямих ефірів.
Так, давайте, давайте.
Зараз будемо просити, щоб всі тебе підтримували е, під відео, яке буде виходити е, на нокаутах другого шансу.
Правда, підтримуйте.
Звер- Звернемось до глядачів, а після цього обов'язково з тобою маємо зіграти одну класну гру.
да.
Так багато є що сказати, і стільки всього хочеться народного заспівати.
А давай піснею. Якоюсь, знаєш, от запросимо е, слухати тебе.
Я можу.
Знаєш, там гості наші дорогенькі, гості наші пишні.
Ти хотів заспівати? <laughs> Да,
Так, він просто хотів заспівати. Ми запрошуємо вас, я
Так, я люблю
співай далі.
приєднуюсь.
коломийки дуже сильно.
<laughs>
<laughs> Клас. Ну, насправді, е, співати вже складно, якщо чесно.
Так, ну так.
Мгм.
І я боюся з цим ризикувати.
Тоді добре, побережемо голос.
Да. І е, дуже хотілося попросити дійсно підтримувати мене і голосувати, писати коментарі, підтримувати їх хоч якимось чином, тому що так багато народних пісень не почуто, так багато. Тут звучать переважно пісні, які ми всі знаємо, а мені б дуже хотілося зробити якісь, якусь забуту пісню новим хітом українським. Нам не вистачає цих глиб.
Саша Заріцька, будь ласка, Андрій Мацола, послухайте нас і е, послухайте неймовірну виконавицю Машу.
Так, і ми переможемо разом.
<laughs> Це звісно.
Так, і зробіть оце, зробіть оцю пісеньку. А зараз трішки відходимо від того, що з тобою сталося.
Г- І будемо грати.
Так.
Добре, фух.
В- Так, твоя суперсила — це голос.
Давайте.
Та чи твоя суперсила — це кіно?
Так.
О,
О!
Так.
зараз ти нам це і покажеш.
Зараз дивишся на екран, і таке до тебе запитання. Скільки Оскарів у Леонардо Ді Капріо?
Один.
Молодець. Правильна відповідь – один.
Зразу, зразу.
<laughs>
<laughs> Хто є режисером стрічки «Карти, гроші, два стволи»?
Oh my gosh. Боже, мій хлопець точно знає і буде стурбований.
Т- Тобі читати?
А, я бачу, я бачу.
Ну, Квентін Тарантино, <laughs> Едгар Райт та Гай Річі.
Вона бачить ще.
Добре, давайте Блін, Тарантіно, не знаю.
Н- е, е, Гай Річі.
Ні. Oh my gosh. Вибач, Гай, якщо ми колись будемо працювати разом.
Але, до речі, ти не перша, хто завжди говорить про те, що Тарантіно.
А просто він найближчий.
Так. Де друзі з фільму «Похмілля в Вегасі» знайшли свого зниклого друга? На даху готелю, в казино, в багажнику авто.
О, Боже. Боже, я так люблю старі фільми, я не знаю, що. О, Боже.
Ну, то не дуже старий, знаєш, якщо чесно, але...
А, ні-ні-ні, я про те, що я навпаки не знаю. А.
Ага. Давай я тобі допоможу, добре? Зараз послухай мою інтонацію.
Давай, давай. Там було весело.
Так, там було дуже весело. Е, Послухай мою інтонацію, просто намагайся вловити е, цю інтонаційну вимову. На даху готелю, в казино, в багажнику авто.
Далі не читай вже.
До... На даху готель. Я ж...
Молодець!
Так,
Yeah!
Правильна відповідь: на даху готелю.
несподівано.
Клас.
Тепер ось цей фільм і всі інші фільми, які ти побачила на екрані, ти зможеш переглянути на Київстар ТБ і...
Yeah. Клас.
І ви також, тому що Київстар ТБ, дивись вдома і будь де.
Київстар Т Б, дивись вдома і будь де.
Маша, відправляємо тебе готуватися до твоїх наступних нокаутів.
Клас.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та виграй крутий подарунок. Місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом преміум ейч ді.
Умови надзвичайно прості. Підписуйся на YouTube канал «Голосу», напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, і не забувай хештег «Київстар Суперсила».
Чекай наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатись, чи є ти серед переможців. А ми з вами прощаємось до наступного тижня. Зустрінемось в прямих ефірах.
Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі та вподобайки. Та не забувайте, ваша підтримка дуже важлива для учасників. Побачимось вже за тиждень.
Пока!
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.